Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітали курчатка. Порахуйте, скільки всього курчат. Покажіть відповідну цифру. Скільки в одного курчати лап? А скільки лапок у двох курчат? Скільки в одного курчати дзьобіків? А скільки дзьобіків у трьох курчат? П'ятеро курчаток гуляли у саду, четверо курчат сховалися під деревом, а одне біля квітки. Курчата прибігли до мами квочки, двоє сховалися під ліве крильце, а троє під праве. Коли на вулиці пішов дощ, всі курчата побігли ховатися під листочками. Скільки курчат сховалося під помаранчевим листочком? А під зеленим? А скільки ж під жовтим? Погралися ми з курчатками та повертаємось у дитячу кімнату. А тут нас чекають іграшки. Порахуйте, скільки іграшок у ряді. Скільки у нас машинок? Одна машинка. А скільки м'ячів? Один м'яч, два м'ячі, три м'ячі, чотири м'ячі. Усього чотири м'ячі. А скільки зараз предметів у ряді? 5. Три м'ячики та дві машинки. А з яких чисел утворилося число 5? Числа 3 та 2. Назвіть, будь ласка, будь-який варіант складу числа 5. Буду чекати на ваші відповіді. А зараз скажіть, будь ласка, скільки зображено геометричних фігур? Чим схожі трикутник, квадрат та круг? Вони великі. А чим відрізняється прямокутник? Він маленький. Тож скажіть, будь ласка, яка фігура зайва? А чому? Дітки, скажіть, будь ласка, про яку цифру ми сьогодні згадували? А в яку гру вам сподобалось грати? Що у вас викликало труднощі? Я сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей!